Слава Ісусу Христу! Займайте, будь ласка, свої місця, брати і сестри, поважні гості. Ми почнемо наш вечір навколо Слова Господнього із п'ятдесят сьомого розділу книги пророка Ісаї. Взагалі, Євангелії, всі чотири Євангелії, вони просто нафаршировані цитатами з книги пророка Ісаї, який за сімсот років до приходу Ісуса Христа на цю землю проголосив дуже багато того, що ми читаємо, що ми впізнаємо в Новому Завіті. Отже, п'ятдесят сьомий розділ, я прочитаю буквально два вірші, з яких ми почнемо, зважаючи на контекст нашого сьогодення. Праведники помирають, але ніхто не журиться за тим. Зібрали разом вірних Богу, і ніхто з них не розуміє, що добрих збирають, щоб захистити від зла, що тут панує. Вони відходять в мир та спокій. Усі, хто не згинався на цьому світі, знайде спочинок на останнім ложі. А, ці вірші, вони дещо, можливо, не вписуються в нашу сьогоднішню а, атмосферу служіння. Але нам в першу чергу треба згадати, що ми з вами мешкаємо в місті Суми. І ми з вами пережили непрості дні, особливо минулу неділю. І якщо когось це не торкнулося, якщо чиєсь серце не здригнулося, друзі, нам треба звернути увагу на один важливий момент. Ми співали з вами слова «милість». Нам треба згадати, що наш Господь є милостивим Богом. І Він закликає нас, щоб ми могли плакати з тима, хто плаче. Співчувати людям, які навколо нас. Нас Господь сьогодні зібрав, щоб ми могли згадати, яким чином ми з вами отримали надію. Надію, яка не посоромить. Надію, яка не є сподіванням. Тому що є надія, яка є просто сподіванням. Сподіваюся, що в тебе сьогодні буде гарний вечір. Сподіваємося, що сьогодні не піде дощ. Сподіваємося, що сьогодні ніч пройде без шахедів. Оце сподівання. Надія – це значно більше. Що це очікування, це переконання, це впевненість. І от ми сьогодні зібрані тут завдяки тому, що Ісус дав нам надію. Але нам треба пам'ятати, що люди навколо нас, вони сьогодні також мають якісь надії, але вони потребують надії. Якої саме надії? Сьогодні, якщо спитати нас, то більшість може дати правильну відповідь на питання, де ти будеш завтра, якщо ти сьогодні помреш. Ми можемо на це відповісти стверджувально. Якщо ми не можемо стверджувально на це питання відповісти, друзі, нам треба передивитися наші стосунки з Господом. Нам треба передивитися, що собою є наше християнське життя, якщо ми не знаємо, куди ми йдемо. Але люди навколо нас, у переважній більшості своїй, вони мають якісь сподівання, але вони мають страх і не мають надії. І тому, коли ми сьогодні обертаємося в нашому суспільстві, і ми стикаємося з людським болем, наші серця мають бути милостивими, співчутливими. Інколи можна почути таку реакцію: от вони не туди їхали, куди треба. Треба було бути на служінні, тоді все було б гаразд. Але загинула сім'я із протестантської церкви, як і загинув брат православного архієпископа. Друзі, інколи ми намагаємося якось прокоментувати це, і ці слова лише показують, що ми ставимо себе на одну щаблинку вище від інших людей. У своїй релігійності. У московицькій мові є слово набожність. Це не християнство, це набожність. Хай Господь береже нас від цього. Бог сьогодні закликає нас до співчутливого ставлення до людей, до милостивого ставлення. І е, продовжуючи наш сьогоднішній вечір, нашу розмову, ми ще відкриємо один вірш із книги пророка Ісаї. Данік, попрошу сорок другий розділ відкрити. Ісая, сорок другий розділ, це буде у нас третій вірш. сорок другий розділ, третій вірш. Я трохи інший переклад буду читати, ви дивіться на екран. Коли є різниця між перекладами, це нормально, це правильно, це краще допомагає нам зрозуміти Святе Письмо. Він не зламає вже підтятий очерет і не загасить світло тліючого гнота. Напевне, справедливість ствердить він. Він надломленої тростини не доламає, тліючого гнота не загасить.
Кому-небудь е, доводилося очерета в руці тримати? Довгого такого очерета. Він рівно стояти не може. Його так і хилить. Його так і гне. І е, я ще попрошу Матвія дванадцять двадцять вивести на екран. Це чи не останнє посилання у нас буде. Матвія дванадцять двадцять. Знову ж, це саме, цей самий вірш. Елемент із книги пророка Ісаї, який згадується у Новому Завіті. Те, про що ми з вами говорили. Уявіть собі людину. Людина під гнітом, під тягарем проблем, страхів, переживань, вона схожа на оцей очерет. І Господь у Біблії часто порівнює з очеретом людину нестабільну, слабку, людину, яка вагається. І от те, що ми з вами пережили минулого тижня, минулої неділі, хочемо ми, не хочемо, але воно залишає свій відбиток в наших серцях і душах. Ну хіба що ми вже настільки зіпсовані в своїй гріховній природі, що ми розучилися співчувати людям? І от питання стосується посттравматичного синдрому, який сьогодні переживають ці люди навколо нас. Посттравматичний синдром, який може розвиватися і в нас. Ми думаємо, що люди, християни, від цього застраховані. Друзі, аж ніяким чином. Це інтерпретативний розлад, який може виникати а, в житті людини, коли людина неправильно тлумачить а, події, що нагадують травматичні. Ну це так, дуже грубо кажучи. І от стосовно надломленої очеретини, людина слабка, людина пригнічена, їй так кепсько. І Ісус не добиває таку людину. Ісус підтримує таку людину. Слово Господнє говорить нам, що Господь, Він замість того, щоб довершити цей процес перелому, Він закликає, запрошує до себе. Матвія одинадцятий розділ, дуже відомі вірші. «Прийдіть до мене, всі, хто струджені та обтяжені, Я дам вам спочинок. Візьміть на себе моє ярмо, мій тягар, бо він легкий, легкий. Господь запрошує до себе. Він пропонує полегшити стан людини. І ми сьогодні з вами, ми закликані полегшувати страждання людей, не добивати людей в їхньому стані. І до нас люди можуть звертатися з словами, дійсно, ну, я вважаю, що рідна мені людина, вона зараз в небесах. Або людина питає, де дорога моєму серцю людина? Ми не можемо сказати. Ми чесно можемо сказати, не знаю. Але хочу, щоб у тебе була надія на зустріч з дорогою тобі людиною. Ми маємо бути носіями надії. Ми не можемо виносити вердикти, тому що ми не знаємо останніх хвилин життя людського. І нам треба бути надзвичайно обережними, друзі. Надзвичайно обережними. Особливо, що стосується сімей, які когось втратили. Якщо особливо це сім'ї військовослужбовців, сім'ї полеглих воїнів. І в вашому серці немає щирої підтримки для цих людей. У вашому серці немає розуміння того, через що проходять ці люди. Можливо, ви займаєте псевдохристиянську позицію, пацифістську позицію. Утримайтеся від служіння цим людям. Послужіть бабушкам, старушкам, безхатченкам послужіть. Цих людей можете помолитися, благословити і просто залишити їх людям, які можуть їм послужити. Тому що коли ми не знаємо, коли у нас немає правильного розуміння, ми можемо заподіяти більше шкоди, ніж добра. І Господь нас сьогодні закликає, щоб ми були милостиві, як Отець Небесний милостивий. Ми співали про милість. Ці ознаки, які ми сьогодні маємо на столі, цей хліб і вино, це знаки Божої милості. Але часто нам хочеться, щоб милість проявлялась до нас, а до всіх інших справедливість Божа. Так не повинно бути. Різні ваги, різні стандарти, подвійні стандарти, які ми застосовуємо в своєму житті.
Людина, яка пережила травматичні події, вона до відчаю потребує надію. Надію, яку може дати тільки Господь через Його Слово, через Його обітниці. Сьогодні дуже багато а, служб розвивається психологічної, психіатричної підтримки, коли підтримують словом, коли підтримують людину медикаментозно. Але насправді лише Господь, Його Слово може дати людині правильний вихід, може дати людині надію. І наша задача сьогодні у двадцять п'ятому році, на четвертому році війни, полягає у тому, щоб показати людям доброго Бога. А як ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити лише в тому випадку, коли ми схожі на цього доброго Бога. А якщо людина не бачить в нас схожості на доброго Бога, ми ніколи не зможемо вказати їй правильного шляху. Ми можемо виправдовувати свій підхід як завгодно. Але, друзі, ми ніколи не зможемо стати магнітом, який би потягнув людину до Ісуса. Нам треба запам'ятати дуже просту істину. Якщо ви людині не сподобалися, їй не сподобається ваш Ісус. Проста істина. Якщо ви людині не сподобалися, їй не сподобається ваш Ісус. Ви можете проповідувати скільки угодно. Ви можете товкти людину Біблією. Результату не буде. Але якщо ви людині сподобалися, якщо дійсно світло Господнє засяяло людині через вас, то є шанс, що людині сподобається Ісус. Той добрий Бог, носієм якого ми з вами є. І сьогодні, коли ми з вами будемо брати участь у спомені страждань нашого Господа, коли ми будемо згадувати ту вечерю, яку Ісус мав зі своїми учнями, просто уявіть собі ситуацію. Ось Ісус, з ним його учні. І Він точно знає, хто його зрадить. Він знає, що за нього вже виплачені кошти. І разом з цим він омиває ноги. Помітьте, що він омиває ноги, але не дає об себе їх витерти. Друзі, є різниця між смиренням І отаким неправильним підходом. Є гідність і смирення, які йдуть поруч. І Ісус, знаючи все, що буде відбуватися, знаючи зрадника, знаючи, що за його життя, за цю зраду вже заплачено, Він все одно проявляє милість, проявляє любов. Розмірковуючи над жертвою Ісуса, над тим, на що Він пішов, пам'ятаймо, що це прояв величезної милості Бога Отця до кожного з нас. Без жертви Ісуса наше ходіння в церкву, наша релігійність, наш правильний стиль одягу і правильні пісні не мали б жодного сенсу. Все це було б порожнім, аби не було жертви Ісуса Христа. Завдяки тому, що Він полюбив нас, Він віддав себе. Він зайняв наше місце, прийняв на себе покарання, яке б мали прийняти ми. Він явив свою милість до нас і бажання Господа, серця Господнього, щоб ми сьогодні являли милість до людей, які нас оточують. Тут, посеред смертей, посеред страждань, посеред болю, коли люди нас питають, а де ваш Бог? Де був ваш Бог, коли це все сталося? Бог був там, у палаючому автобусі. Бог був там, на вулиці, допомагаючи перев'язувати рани. Бог сьогодні у лікарнях і шпиталях, поруч із пораненими. Бог сьогодні підтримує руки лікарів і медсестер. Пам'ятаємо, що наша місія – показати людям доброго Бога. Бо саме Його доброта, саме Його величезна любов дала кожному з нас можливість отримати спасіння. Давайте в коротких молитвах прославимо Господнє ім'я. Будемо молитися. Дякуємо, Господи, бо ти добрий і милосердя Твоє воно навіки. Дякуємо, що Ти Сина свого не пошкодував. Ти поклав на нього провини всіх нас. Ти явив величезну милість для того, щоб ми сьогодні були в числі спасених.
Благослови, Боже, кожного з нас сьогодні бути уважним до того, що Ти хочеш сказати, індивідуально, до кожного серця. Благослови і це хліболамання, щоб воно принесло славу імені Твоєму, коли ми будемо згадувати ту вечерю, коли ми будемо згадувати жахливі години, які довелося винести Божому Сину. Благослови кожного з нас сповнятися милістю Твоєю, Твоїм милосердям до людей, які нас оточують. Щоб нам дійсно бачити і розуміти цей біль людський і не вдавати, що це нас не стосується сьогодні. Хай наші серця дійсно будуть сповнені співчуттям, щоб ми змогли людям, які ще не мають миру з тобою, не мають надії, показати доброго Бога, щоб ще багато людей змогли отримати надію на вічне життя, на спасіння в Ісусі Христі. Амінь.